Слава Україні! Віталій Супрун до нас прийшов, до нашого Куявсько-Поморського українського дому, і в нас з'явилася дуже гарна ініціатива. Ми разом з футбольними клубами Бидгощі, клуби це «Зірка», «Гвязда», «Полонія», «Завіша», «Хемік». Чотири клуби будуть приймати участь, будуть наші футболісти бидгощани. Поміж 15, 14 і 13 років життя, три команди. Ми запрошуємо наш футбольний клуб «Сум». Віталій Супрун співпрацює з футбольним клубом «Сумом». У нас прийде 36 наших хлопчиків, спортсменів в віці 13, 14, 15 років. Це буде 36 діточок, наших футболістів. Разом з футбольним клубом ми організовуємо футбольні змагання 17-18 липня під патронатом міста Бидгощ, нашого Куявсько-Поморського українського дому, наших спортивних футбольних клубів Бидгощі та спортивного клубу «Сум». Ласкаво просимо на цю подію, яку ми вже готуємо. Це акт братерської приязні польсько-української в таку скрутну хвилину для України. Разом ми сильні, разом ми йдемо до перемоги у так важкі скрутні часи. Слава Україні!
Героям слава!